Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 25 травня 2025 року. У мене на винограднику Сутиски, Вінницька область. Погода дуже чудова для травня місяця. Йде мілкий дощ. Бачите, ось. Досить вже він такий затяжний. Сьогодні вже ще з самого ранку у нас дощить. І, в принципі, зараз це дуже благоприємні умови, тому що температура теж піднялася, зранку було прохладно, зараз вже стало і потеплішало. Виноградник росте, вегетує і досить таки прекрасна, прекрасна погода для винограду. Про що хочу розповісти? Про ті роботи, які от на даному часі треба провести. Звісно, що в мене вже, я буду говорити про ті роботи, які в мене вже проведені, я встиг їх до дощу зробити. Відео зняти я не зміг, тому що часу було дуже мало на це. І якби не зміг вам все це показати, але вже розкажу, що зроблено. Зроблена підв'язка вже винограду повторна, тому що перший раз підв'язалися, які були, ну, саме більше, які пагони. Зараз другий раз пройшов, повністю промоніторив виноградник, все підв'язав, тому що обіцяли штормові вітри, посилення вітру, а це досить таки ну, негативно може впливати на ось такі пагони великі, тому що може їх обломувати. Того я якби вчора це цілий день я пройшов, все це діло пров'язав. Перед цим прокультивував, тому що був після перших цих робіт весняних дуже затолувався виноградник, хоча був прокультивований з весни. Теж зробив культивацію, бачите, зараз волога вже не стікає, вона в міжряддях як попадає, так і вже вона і входить. Чому це зроблено? Тому що було дуже, досить таки затолований ґрунт зверху, вже, знаєте, проведено досить багато робіт, було і агроволокно було на винограднику, потім чіплялась сітка протиградова, а це все роботи, які от, ну, якби затолувався ґрунт був. І перед дощом я все-таки вспів прокультивувати, хоча теж була земля досить таки волога, але я її підняв. Чого це я зробив? Тому що при такій посадці, як в мене, да, коли в посадочних ямах є от такі углублення, і буде земля заталована, то вода, яка у вас дощ йде, да, і вся вода стікає ось тут при посадочній ямі. Але у виноградові коренева система, вона більше розташована, та, яка ну, впитує влагу і бере поживні речовини, вона вся в міжряддях.
І якби мічкуватість цих корінців, ці молоденькі корінці, вони всі фактично в міжряддях, там, де більше вологи може бути. І вони розпространяються, ростуть. І звісно, що якщо у вас ця вода стече ось сюди, до голови куща, то, ну, буде складніше цю вологу забирати рослині. А так, коли закультивовано, вода, яка попала, у вас вся війшла в ґрунт, ось там, де основна така маса коріння, яка в себе бере воду та поживні речовини. І це досить таки ефективно і гарно. Мало того, культивація, вона, ну, чому говорять, що культивація — це сухий полив, да? От зараз дощі пройдуть, да, у нас, і ми ж не знаємо, яка буде погода. Бистріше всього, що все-таки буде жарко і досить таки засушливо. Культивація дуже гарно зберігає оцю вологу, яка у нас зараз випаде, ну, цими дощами. То після того, як пройдуть дощі і трошки просохне, треба буде знову закультивувати, і це досить гарно зберігає вологу. Звісно, це зменшує кількість поливів на винограднику. А це вже як не є, це час, це вода, затрати, ну і так далі. Мало того, воду треба ще й мати. Зараз досить таке актуальне це питання на рахунок води. Хтось збирає, в когось є скважини, у когось криниці, але це завжди актуально. Значить, по цьому я розповів по культивації. Далі, по підв'язуванні та проломці винограду. Пагони підв'язані і обловані оці нижні пасинки, да, на винограднику, на винограді, на вегетуючому винограді нижні пасинки будуть над гронами укорочуватись на один або два листа, але це вже після того, як буде виноград пронормований гронами. Бачите, ось тут дві грони. Буде видалена після опилення, яка краще залишиться. І ось так буде по всьому винограднику. Так, тепер ще кілька слів про полив та підживлення. Поливати виноград в цю пору. Так якби було сухо, то, звісно, треба було б поливати. Треба було б дивитися, моніторити, щоб, ну, що зараз винограднику необхідна волога. Тут навіть якби ми щоб не крутили, а вода без води ні туди, ні сюди. В таких умовах, як зараз, да, досить таке дощить гарно, поливати не обов'язково. Але я, ось в мене бочка, грається в бочці вода, ось і тут 3 куба фактично, і вже було, от, щоб ви знали, вже бочка була повна, і я ще дощі передають подальшому, то я з бочки воду злив, і злив, звісно, куди ж її зляю, як не під виноград. Я під кущі винограду злив, ось тут крайні ці кущі злив трохи води. І з водою я додав все-таки ще й підживлення. Небагату кількість комплексного добрива. І Якщо можна також і зараз дати ще азотних добрив, да, в комплексному добриві, щоб ще й був азот. Чому? Тому що, в принципі, вегетація тільки, ну, якби така бурна почалася, і азот з поливами він поки що не мішає. Він, наоборот, допомагає гарно вегетувати. Але це має бути кількість дуже мала. Да? Якщо там перед цвітінням в комплексному добриві додається 10 азота, 50 фосфору і 10 калія, да, ось, ну, то ви маєте собі уявляти, скільки це має бути азота, да, в залежності від того, з яких компонентів ви будете підживлювати. Або, якщо ви сумніваєтесь, то просто можете полити водою. Якщо у вас було проведене підживлення, полийте водою, і це буде достатньо. Зараз теж. Зараз мішати вегетації вода не буде, однозначно. Далі. Що ще проведено? Проведена підкормка бором. Як я це зробив? Минулі роки я хелатом бору підживлював. Цього року підживлював борною кислотою. 10 грам борної кислоти розводиться гарячою водою, розтворяється, додається на 10 літрів води. Та також в цей розчин додана чайна, ну, якби чайна, столова ложка меду, да, чайна з верхом, столова буде, якби, вона розведена. І чого я це робив? Так як ми знаємо, що мед дуже гарно сприяє початку там росту виноградної лози, да, це особливо коли ми починаємо садити чубуки, коли ми висаджуємо вегетуючі саджанці, їх пророщуємо, то замочуємо медом посадковий матеріал. Так само, ну, такий самий результат є і при обризкуванні по листу. Звісно, це мінімальна доза, яку можна давати. Я не, якби, часто, ну, раніше цього не використовував, цього року тільки почав, якби, практикувати ось таке підживлення разом з медом. І однозначно, що ефект буде великий, тому що, перше, мед містить в собі дуже багато мінералів, як там калій, фосфор, цинк, магній, залізо. Да, воно в невеликій кількості, але при вегетації воно дуже має гарний ефект. Я в цю обробку, не в цю обробку, Ще при обробці від антракнозу, я антраколом обробляв виноградник, да, я теж так само додавав цю чайну ложку меду на 10 літрів води. І якби я бачу, що виноградник гарно вегетує, гарно себе почуває, і вреда від цього немає ніякого. Да? Саме головне, що щоб не було вреда вашій рослині, да? І так само вам. Того я вважаю, що використання меду, якщо у кого він є, да, в достатній кількості, навіть чайна столова ложка на 10 літрів води, вони тільки буде гарно допомагати вегетації, буде допомагати рослині компенсувати дефіцит поживних речовин. І, ну, якби, мало того, ще і, в принципі, мед, я вважаю, що він і буде непогано діяти, як і прилипач, да, тому що все рівно там сахари, вуглеводи, вони мають здатність таку держатися рослини. І, ну, побачимо, як, звісно, результат завжди показує кінцевий. По кінцевому результаті ми будемо бачити ефективність тих чи інших методів. Але на даному етапі ось я так роблю, в себе на винограднику я це практикую. Я не закликаю вас це робити, ви кожен сам вибираєте, як вам вирощувати ваш виноград. Я розказую особисто про свій опит. Значить, борною кислотою бажано підкормити хоча б за 14-10 днів до цвітіння. Хоча б, можна і раніше, звичайно. Якщо раніше, то можна і два рази підкормлювати борною кислотою. На останній обробіток за 15-10 днів до цвітіння. Чого? Тому що елементи мають бути рослиною усвоєні і використані. Ну, ось такі от основні моменти на теперішній час по догляду за виноградником. В подальшому буду показувати, що і як, які дії і які роботи виконуються на винограднику. Але зараз ось виноградник, я вважаю, що от, коли ви зробили такі от роботи, то він фактично у вас підготовлений до цвітіння. Да, пройдете потім ще перед цвітінням, треба буде грони ось так відкрити, щоб вони були відкриті під час цвітіння. Виноградник дуже вразливий. Теж треба дивитися. Перед цвітінням буде проведена обробка фунгіцидами. Про це я докладніше розкажу вже потім, як буду обробляти. Фунгіциди, зараз скажу, щоб ви мали вже на увазі від мільдю, оїдіума, від гнилей, тому що це теж досить таки суттєвий ворог на винограднику під час цвітіння. Якщо в когось можливі, можуть бути інші, там, допустимо, кліщі, да, на винограднику, гали такі червоні на листках, чистий лист, а от такі червоні п'ятна, ви подивитеся десь в інших відео, побачите, ну, що в мене його немає, слава Богу.
Теж обробіть обов'язково від кліща акарицидами. Препаратів досить багато у нас на ринку, це його знайти не досить таке складно. Декілька видів препаратів від кліща. Обробляти я буду ридомілом від мільдю, фальконом, оїдіум та від гнилий свіч. Ось цих три препарати, вони будуть обов'язково в баковій суміші. У кого є загроза враження комахами, да, там, виноградною листовійкою або там якісь тріпси чи цикадки, можуть ще застосувати не фунгіциди, а інсектициди, які, ну, актара, самий поширений, да, Децис, актара, то вже таке діло, чи там Енжіо, це досить такі ефективні препарати. На цьому буду завершувати це відео. Я надіюсь, що трошечки гарної, корисної інформації я якби вам розповів, той, що я знаю, той, що я користуюся. Дякую всім за коментарі, які ви пишете в мене на каналі. Дякую за ті поради деякі, які теж я там читав. Я надіюся, що і так буде продовжуватись в подальшому. Мені цікаво спілкуватися з моїми підписниками, мені цікаво бачити вашу думку. І якби це, ну, гарна така нагода дечому навчитися ще більше. Про що ще хочу сказати? Є ще посадковий матеріал у мене в наявності, вегетуючі саджанці, які реалізуються. Зараз ще якраз, ось бачите, така погода, пройдуть дощі, і можна садити ще фактично до кінця травня і червень. Можна вегетуючі саджанці садити, і вони ще вспіють лоза визріти до осені, якщо при гарному догляді. Так що телефонуйте, питайте, замовляйте. Мені буде приємно з вами поспілкуватися та запропонувати вам посадковий матеріал. На цьому буду завершувати відео. На все добре, миру та добра всім. Слава Богу за все.